І так, всім привіт! А, сьогодні я хочу трошечки зачепити тему а, по стейкінгу, саме буде акцентуватися увага на Атомі, на Cosmos проєкті. От, як можна заробити файні відсотки за рік, от, лише стейкати свої монетки, де їх стейкати, ось. А, сьогодні я знайшов відео, туторіали, трохи на собі це все випробував, тобто подивився, завантажив, створив гаманець, от, подивився, наскільки воно файно працює, швидкі транзакції і так далі і тому подібне. І одразу кажу, це буде гаманець в Keplr. От, а під час того, як ви створюєте Keplr, ви або можете а, в браузері, або на смартфоні. Ось. І я б на вашому місці краще всього вибирав би це на смартфоні, оскільки там можна, якщо у вас, наприклад, iPhone, це реєструватися, ну, створити свій гаманець без а, усяких там а, слів, а, які потрібно десь записувати, запам'ятовувати. От, і ви використовуєте лише а, свій аккаунт в Apple, ось, і під час створення а, гаманця ви лише вписуєте його а, позначку, тобто найменування його, ім'я і пароль. Ось, і це все. Тобто це вся а, робота, котра від вас потрібна. Якщо ви, наприклад, будете реєструватися там просто через, е, скажімо так, слова а, секретні, то це займе у вас додатковий час і, скажімо так, це не потрібно, якщо у вас є iPhone або Android, там через Google теж можна реєструватися. Особисто я робив це через iPhone, тому простіше мені це все вам розказати, як буде саме на iPhone. От. Тому а, транзакції на ваш адрес, коли ви тут а, це все підключаєте, тобто ви вибираєте мережу Cosmos від Атома, і далі у вас вже все є, готовий гаманець, ви копіюєте цю адресу. Ось, ви коли нажимаєте, нажимаєте тут копія, або це буде в смартфоні, або в браузері, от, то тут у вас буде одразу зручно скопіювали, зайшли на біржу, вписали, от, вивести там монетку Atom сюди, вибираєте мережа Atom, Cosmos, от, вписуєте цей а, адрес, і ніяких там мемо і все інше не потрібно вписувати. Це я на собі перевірив. От, тобто я спочатку вивів пів атома, подивився, чи дійсно воно не потребує цього. І так, воно дійсно не потребує. От у нас, у мене особисто залишив тут а, майже один атом, це я вирішив залишити на про всяк випадок. От, хай буде. А основну частину, от, в дев'яносто п'ять доларів майже, я закинув на стейкінг лише для експерименту, тобто подивитися а, фактично, як буде а, відсоток нагород дійсно стабільним, чи він все ж таки після а, того, як по інтернету розлітяться просто ці всякі там новини, що о, великі відсотки, як ми знаємо, що двадцять відсотків для криптовалюти, особливо для такої, це доволі так, ну, доволі таки непоганий відсоток, враховуючи, що ATOM доволі так файно розширюється, живе, і фактично, якщо подивитися візуально, наприклад, ви сто доларів вклали, двадцять доларів річних, тобто мінімум а, можете отримати двадцять доларів за рік. А, враховуючи, що монета буде рости, якщо рік пройде, і у нас, в принципі, за цей рік монетка може дійсно зробити там або ікс два, або ікс три. От, оскільки це альткоін, і перспектива цього проекту досить велика. От. Тобто ви, коли закладаєте в стейкінг, вони знаходяться монетки у вас на аккаунті все одно, ви їх можете забрати а, протягом, а, точніше, не то, що протягом, а через а, майже місяць, там, скільки пригадую, в даному випадку це через двадцять один день. І а, краще всього вкладати в проекти, які йдуть саме по, а, саме по а, стейкінгу а, в, скажімо так, пов'язані з космосом. От, тобто, щоб було, як то кажуть, ви вкладаєте космос, значить в космос, скажімо так, індустрію. От, щоб не вкладати там в інші якісь проекти, оскільки а, це буде якби нерідний токен їхній, і, як то кажуть, е, ну, я особисто вважаю, що це якби для безпеки особистої найкраще всього вкладати монетки проекта в той самий проект, ніж довіряти монетки одного проекту іншому проекту. От. Це особисто моя думка. От, і моє, скажімо так, моя пропозиція для вас, от, з мого погляду. От, тобто, от воно показано одразу, можна забрати їх, я їх забирати не збираюся. От, хай воно лежить, буде лежати, подивлюся, що буде з ними далі. Там через півроку, наприклад. От, тобто, якщо ми відкриємо цей стейкінг, от, а, в додатку все набагато все легше, там все простіше провантажується, все видно. От, а тут можна, можна подивитися от, е, таким чином, що де як знаходиться. От. Cosmos, Cosmos Hub можна відкрити, тут у вас теж буде показано. Заодно воно відображається те, ось як там ціна рухалася протягом дня. І ось Cosmostation, це туди, куди я саме закинув а, ці атоми. І тут, звичайно, можна ну, ризикувати можна і в Coinbase, в принципі.
От, Binance Node теж можна, але я особисто вже повністю, повністю якби проти цієї а, біржі, їхніх проєктів, але, як то кажуть, кожен вибирає собі своє. Polychain, в принципі, теж можна вибирати. От. Тобто тут, в принципі, є такі моменти, як і біржеві, от, там або нода, або холдинги і так далі і тому подібне. Ну, коротше кажучи, тут просто ще залежить від того, який йде а, відсоток на, ну, на город. Тобто, якщо, наприклад, у вас буде reward а, маленький, та, і вкладати в якусь no-name, буквально якусь foundation, то якби, ну, таке собі. О, також тут ще є комісії, теж потрібно враховувати. Ось у даному випадку Cosmostation тут у нас е, всього вісім і дев'ять відсотків. От. Бо, як ми бачимо, в Coinbase тут взагалі двадцять відсотків, і це просто, ну, доволі так <laughs> великий відсоток комісії. От, в Kraken тут взагалі сто відсотків, тобто, якщо, наприклад, тут навіть вкласти а, максимально, от, тобто видно, що тут чотири центи, тут вроде як мало, але в перспективі, якщо ви, наприклад, вкладаєте там, наприклад, там сто атомів, там двісті, п'ятсот, тисячу атомів, то це вже буде помітно. От. Тому розраховуйте от самі це все. Ось тут сила теж по голосуванням, тобто, в принципі, найкращі топи тут можна і вкладати. За деякі проекти тут не знаю, тому рекомендувати від себе я не буду. Ось, тому, тому а, такий принцип, можете користуватися, кому це актуально, цікаво. Маю надію, що було це корисно вам. І а, Liquid Staking теж є тут, тобто можете полазити, подивитися, що воно як, поекспериментувати на собі. Ось, я вам лише ось показав а, те, що я знайшов. Надіюсь, маю надію, що вам це корисно. Всім гарного дня!